Дебют регіональної ліги. У залі спортивної школи «Зірочка» змагалися баскетболісти двохтисячного – дві тисячі першого років народження. Такі змагання обласна федерація баскетболу проводить вперше.
Ці змагання проводяться, проводяться в одне коло у нас. Е, Буде шість, шість турів, і команда, яка займе перше місце, буде участвувати в регіональному чемпіонаті е, України.
Кращі юні баскетболісти Кіровоградщини грали в оновленому залі, де завдяки президенту обласної федерації Сергію Сухому встановили і нове табло. Учасниками першого туру стали дві команди з Кіровограда – «Юність» та спортшкола номер один, Долинська «Нива», «Геркулес» Новоукраїнки, баскетбольний клуб «Орли» з Помічної та Знам'янська спортшкола. Відкриттям першого туру стали «Орли» з Помічної, які обіграли суперників зі Знам'янки п'ятдесят один тридцять п'ять.
Це завдяки нашому тренеру. Це дуже розумна людина, яка розставила розстановку на ігрі, і ми змогли перемогти. Це була перша наша перемога. Вона видалася дуже тяжкою, гра була дуже цікавою.
Саме на таких турнірах і зростає майстерність юних гравців, каже наставник знам'янської команди Микола Добрянський.
Будем играть, смотреть на те команды, совершенствоваться. Вот. Но это в пределах области. Желательно, и чтобы эти были какие-то региональные соревнования по областям проводили. Но это для этого нужно выиграть первенство области, потом ехать на чемпионат Украины.
Краща команда регіональної юнацької баскетбольної ліги виступатиме на другому етапі змагань – зональному всеукраїнському турнірі. І вже наступного року обласна федерація баскетболу планує збільшити кількість команд-учасниць регіональної ліги.
Це перший наш такий чемпіонат. Я думаю, що на наступні роки команд збільшиться, тому що ви бачите, що в цьому році шість команд. Я думаю, що в наступному році буде більше команд.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.